Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Ця війна привнесла багато нового в воєнно-технічному плані. Перше, застосовано, на жаль, нашим ворогом, не нами, масове ефективне мінування. Тобто міни протипіхотні і протитанкові використовувалися вже дуже давно на багатьох війнах, але настільки масово, настільки ефективно цього ніколи не було. Масове ефективне використання безпілотників і морських, і повітряних, і роботів наземних. Перше використання безпілотників проти безпілотників. Масове і ефективне використання засобів радіоелектронної боротьби. В попередніх конфліктах навіть нещодавно практично можна було без цього обходитися. На цій війні уже ні. І в подальших війнах ми побачимо, що без ребу неможливо ведення війни. Масове ефективне використання керованих авіабомб. Тобто керовані авіабомби використовувалися і раніше в поодиноких випадках. Сьогодні це щоденна реальність. Масове використання балістичних ракет. Такого ніколи не було раніше. І, нарешті, вперше з часів винайдення міжконтинентальних балістичних ракет така ракета була застосована по Україні. Отже, перше бойове застосування міжконтинентальної балістичної ракети. Щоправда, як повідомляється, неназваний західний посадовець поквапився заявити, що за їхніми даними це не стратегічна ракета, а звичайна така собі балістична ракетка, отже, немає чим турбуватися. Це звичайна політика наших західних партнерів – боротися з небезпеками і проблемами шляхом ігнорування небезпек і проблем або заперечення небезпек і проблем. Проти України, яку Захід зобов'язався підтримувати свого часу, яку роззброював, даючи гарантії територіальної цілісності, зараз повноцінно воюють уже дві тоталітарні держави – Рефія і Північна Корея. Північна Корея до того ж постійно погрожує союзникам Сполучених Штатів, Південній Кореї і Японії, демонструє готовність напасти на них. Московія постійно загрожує країнам НАТО, Польщі, як сьогодні заявили, що буде бити по території Польщі, якщо американська база на її території запрацює, країнам Балтії. Московія дедалі більш інтенсивно здійснює диверсії в Європі. Московія заявила, що вона уже воює проти НАТО і проти Сполучених Штатів, поки що на території України, але воює в принципі скрізь. Що мали би зробити Сполучені Штати і Європейський Союз і НАТО після застосування міжконтинентальної балістичної ракети по Україні в цій ситуації? Не ховати голову в пісок, не розмовляти про те, що потрібно досягти якогось перемир'я, незважаючи на те, що Путін і не збирається досягати ніякого перемир'я, він продовжує ескалацію. Вони мали би негайно передати Україні міжконтинентальні балістичні ракети. У відповідь на постійні ядерні погрози з боку Ерефії, вони мали би негайно передати Україні бодай тактичну ядерну зброю. Натомість, як ми бачимо, все не так. Не відбувається збільшення збройної допомоги Україні. Цілий рік велася мова про те, щоб дозволити Україні завдавати удари в глибину Московії. В принципі, недостатньо далекобійними ракетами. Нарешті цей дозвіл отриманий, але самих засобів, самих ракет в розпорядженні України дуже мало. Агенти Путіна зараз включені до складу Єврокомісії, наприклад, Угорщина. Такі країни НАТО, як Туреччина, а це велика країна, підтримує одночасно і Україну, і Ерефію. Причому відверто Ерефію більше, ніж Україну. Це зовсім не означає, що нам потрібно плакати. Це означає, що нам з вами потрібно здійснювати зусилля не тільки для того, щоб змінювати Україну, а Україну постійно потрібно змінювати. Потрібно весь час змінювати Збройні сили, потрібно змінювати український уряд, потрібно змінювати українську бюрократію, потрібно змінювати принципи функціонування української економіки, потрібно дуже багато що постійно змінювати в країні, і це всі розуміють сьогодні. Але нам потрібно докладати зусиль і для того, щоб змінити Захід. Захід являється нашим тилом. Україна в майбутньому буде лідером Європи, тому що лідерство визначається не багатством. Лідерство завжди визначається духом. В одинадцятому-тринадцятому столітті лідером Європи була католицька церква і папський престіл, престіл святого Петра. Папи не мали армії, папи мали мало грошей, але вони були реальними лідерами, вони ставили на коліна імператорів і королів. Вікінги без ресурсів, без нормальної торгівлі свого часу захопили лідерство в багатьох європейських країнах, в найкращих. Бідні греки без достатньої кількості ресурсів дуже швидко захопили лідерство в усьому світі, про який здогадувалися. Коли Олександр Великий вирушив на завоювання світу, Він був найбіднішим з усіх володарів в цьому світі. Коли Велика Британія почала утворювати свою колоніальну імперію і підніматися на заході посеред інших європейських країн, вона була найбіднішою європейською країною, значно біднішою за Францію, значно біднішою навіть за Голландію. Але англійці мали драйв і дух, і ми повинні усвідомити, що в плані лідерства і чисельність населення і кількість багатства – це все третьорядні речі. Головне – драйв і дух. Це нам потрібно і для того, щоб вистояти, і для того, щоб перемогти, і для того, щоб згодом перемогти слабкості Заходу. Очільник військового комітету НАТО Роб Бауер, а він нідерландець, вважає, так він заявляє, що, на його думку, західні країни пішли би на введення своїх військ в Україну, на участь в цій війні, якби їх не сковував страх перед тим, що Московія застосує ядерну зброю. Страх – це головний чинник, який визначає дії очільників Заходу. Страх диктує їм поведінку, а оцій блідій потворі Путіну не диктує, а Іну не диктує. Всі ці західні лідери тремтять перед ніщо, тому що Путін – це ніщо. Принаймні який-небудь очільник Хамасу чи Хізбали ризикує своїм життям, коли здійснює теракти в Ізраїлі. Справа в тому, що Путін, хоча й не боїться Заходу, саме тому, що Захід зараз не здатний нікого налякати, саме тому, що він бачить, що Захід більше боїться, ніж він. Тому що Путін ніколи не ризикував своїм життям. Це він дає наказ лупити балістичними міжконтинентальними ракетами по українських містах, а сам в цей момент чудово знає, що він нічим не ризикує. Товстун Ін з усім своїм режимом міг би бути за п'ятнадцять хвилин знищеним спільними зусиллями Південної Кореї, Японії і Сполучених Штатів з одного удару. Але він їх не боїться, тому що він знає, що такого удару вони ніколи не завдадуть. Заходу, очевидно, зараз потрібен сміливий лідер. Президент Аргентини Мілей, дуже симпатичний хлопець, сподівається, що таким лідером буде Трамп. Але Трамп барига, який після інаугурації буде займатися тим, щоб дестабілізувати державне управління в Сполучених Штатах. Там справді відстойне державне управління, в цьому Трамп і Маск мають рацію. Але вони Хочуть залишити цю країну без управління взагалі. Трамп просто ходом історії, логікою подій змушений буде таки підтримувати Україну, яку він не любить. Але ця підтримка буде не більшою, ніж та, яку надавав Байден, принаймні перший рік його президентства. Лідером для Заходу може бути тільки Україна і її майбутні лідери. Всі бояться. Польща боїться, Угорщина падає на коліна і цілує пантофлі Путіну. НАТО боїться, Сполучені Штати бояться, тільки Україна не боїться. Вони не тільки бояться, вони ж кожен день п'ють приниження від Путіна. Тобто Путін – це нічтожество, ин нічтожество. І всі інші ці мурзики, вони їх постійно ж принижують. І західні лідери, і західні народи ковтають це приниження. І лише Україна завдає ударів в глибину Московії. Московія зараз має десь дев'ятсот, в середньому дев'ятсот е, мурзиків в день, які підписують контракти до Збройних сил Рефії. Чисельність скоротилася, тому що коштів не вистачає, сильно зменшилися преміальні за підписання контрактів, зараз сильно зменшуються виплати за поранення. Вони починають заощаджувати, і зараз вони розбили на три категорії цих поранених: тим, хто контужений, чи у кого відірвало пальці, чи уламки в м'яких частинах тіла, то там дуже маленькі виплати, за трошки більше поранення, більші виплати, там, якщо вже відірве голову, то там щось вони ніби обіцяють, то затримками виплачувати стільки, скільки виплачували раніше. Тобто дев'ятсот ванюшок зараз поступають на службу в зе ес ер еф щодня, а українські збройні сили відмінусовують в середньому тисяча п'ятсот ванюшок на фронті. Реально їхня чисельність зменшується. Це так порахувати, це мінус вісімнадцять тисяч на фронті щомісяця. Тобто це баланс. Все одно нові підходять, але в цілому баланс від'ємний, і це мінус вісімнадцять. У нас теж помітні втрати, але у нас немає іншого виходу. Ми завжди будемо оборонятися. А їм є дедалі менше ким наступати, саме тому їм категорично необхідні всі ці корейці. Але іну теж потрібно платити. І реально північні корейці – це бійці гіршої якості, ніж ванюшки. Оцей всеосяжний договір між Ерефією і Північною Кореєю, який готувався, був щойно підписаний в Пхеньяні. Він стосується не тільки війни, а також і розвідки корисних копалин і всякої промислової співпраці і так далі. Все це в підбрюшші, підчерев'ї, краще сказати, підчерев'ї у Китаю. Попри все, Китаю це не дуже приємно, адже Північна Корея була завжди його клієнтом, а зараз вона стала клієнтом Московії. І незважаючи на те, що Московія тотально залежна від Китаю, але в Московії дуже гучні голоси про те, що така тотальна залежність – це зло. Тобто те, що Московія тотально залежна від Китаю, це не означає, що вона не здатна робити неприємності в Китаю в майбутньому. І Китай це відчуває і знає. І тут змагання підлостей, чия переможе, коли дві підлості єднаються в союзі у взаємній залежності, ви ж розумієте, що нічим добрим для цих підлостей це не закінчиться. Сі зустрічався з Байденом в Бразилії на крісах цього саміту Ж двадцять, вони розмовляли, Сі запевнив Байдена в непорушній дружбі китайського народу, в готовності до співпраці. Одразу після цього міністр оборони Китаю в Лаосі, була якась там загальна міжнародна сходка, відмовився розмовляти з Остіном, міністром оборони Сполучених Штатів. Звісно, він розуміє, що цей міністр оборони Сполучених Штатів втратить свою посаду одразу після інаугурації Трампа через два місяці, але таке показове презирство свідчить за справжнє ставлення Китаю до Сполучених Штатів. Неможливо вірити жодному слову, написаному ієрогліфами, ні в політиці, ні, до речі, в історії. І коли вам тут розповідають щось про багатосоттисячолітню історію Китаю, коли все це перекладають з ієрогліфів, знаєте, що все брехня, що насправді це не сінантропи походять від китайців, а китайці від сінантропів, і то доволі пізно. Тому Трамп уже сформував групу радників, які повинні будуть працювати над впровадженням додаткових мит проти китайських товарів. Але тут є дві проблеми. По-перше, захищаючись від китайських товарів, в Америці більшою частиною виробництва подібних товарів немає. Тобто таким чином Трамп не захищає американського виробника, якого не існує, від китайської конкуренції, а удорожчує китайські товари для американського споживача. І друга проблема в тому, що третина із цих радників по цих митах в цій групі, яку він сформував, мають свій бізнес в Китаї. Великий бізнес. Зокрема, Маск, який всім діркам затичка, так само має свій великий бізнес в Китаї. Тобто, зрештою, Трамп буде якось передомовлятися з Сі. Для нас радісно те, що, мабуть, передомовлятися він неуникнене буде коштом Московії. Ми всі боялися, що він буде домовлятися з Московією проти Китаю, Мабуть, все-таки ні, з Китаєм проти Московії. Тим часом Маск і Рамасвамі, два мільярдера американських, яким Трамп доручив займатися скороченням американського уряду і погромом американської бюрократії. Вони, як відомо, будуть очолювати міністерство по скороченню міністерств. Вони опублікували те, що вони збираються робити. Там трохи невиразний текст, з якого мало що зрозуміло, і користуються метафорами. Кажуть, що ми підбираємо хрестоносців для малого уряду. Там багато із цих хрестоносців для малого уряду своєрідні хрестоносці. У них половина, як мінімум, мають звинувачення в зґвалтуванні. Ну, само собою, Трамп – це стильно, тому що Трамп має звинувачення в зґвалтуванні, і, звісно, ті люди, яких він пропонує на посади, в тому числі генерального прокурора, так само мають звинувачення в зґвалтуванні. І от виявляється, що його кандидатура на посаду міністра оборони, такий, в принципі, приємний хлопець з хорошими наколками, хрести, лабарум, символ братства, тобто все як належить, але теж має звинувачення в зґвалтуванні. Когось він там зґвалтував в Каліфорнії. Він, щоправда, каже, що жінці це сподобалося, яку він зґвалтував, але вона тут таки написала одразу заяву в поліцію. Якщо вам здається, що це в Україні якась не така політика і якісь дивні кадрові призначення, часто подивіться, будь ласка, на Сполучені Штати. Вони у нас вчаться. Ми згадували за Мілея, він був запрошений на саміт джі двадцять і там виступав, хоча Аргентина не входить до Великої двадцятки, виступав, як завжди, з дуже хорошою промовою. Мілей – це, так би мовити, Трамп здорової людини. Він сказав, що зараз в західному світі борються дві партії – партія бюрократії і партія свободи. Він закликає сформувати альянс вільних націй, хранителів західного спадку. Він протиставляє творчий хаос ринку стерильному порядку соціалізму. Він каже, що цей стерильний порядок соціалізму веде в могилу, а творчий хаос ринку – це розвиток. Він каже, що бюрократичний соціалізм, який зараз панує в західному світі, призводить до зараження культури і падіння економіки. Ну, щодо зараження культури, це він цілком має рацію. Власне, це перемога дегенеративної культури. В Нью-Йорку за шість мільйонів двісті тисяч доларів була продана картина якогось італійця. Банан прикріплений скотчем до шматка дерева чи полотна, не важливо. Ви знаєте, що в Україні немає більшого противника нацизму, ніж я. Якщо хочете побачити, як виглядає справжній антифашист, подивіться на мене. Але мушу визнати, що коли в Німеччині клята ен ес де а пе боролася проти дегенеративного мистецтва, в дечому, мабуть, вона мала рацію. Вони взагалі багато в чому були перші. Наприклад, перші екологічні закони і закони про захист тварин були прийняті в світі от саме в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в Рейху. Тому, якщо ви справді любите собачок і котиків, повісьте, будь ласка, у себе вдома зображення Гакен, я вибачаюсь, це не для Ютуба. І якісь острівці здорового глузду все ще існують в цивілізованому світі, наприклад, в Австралії. Хоча Австралія не вважається островом, вона вважається чомусь континентом за свій розмір. Такий собі континентик здорового глузду. І уряд Австралії вніс законопроект в австралійський парламент, законопроект про те, що дітям до п'ятнадцяти років потрібно заборонити користуватися соціальними мережами. Так і амінь, потрібно додати до цього іще комп'ютерні ігри. Соціальні мережі, комп'ютерні ігри – це те, що дебілізує. Що всі ці речі роблять з дорослими, все одно, тому що дорослих уже не виправиш, вони і так переважно дебіли. За цим законопроектом, який, сподіваємося, стане законом, соціальні мережі будуть зобов'язані на території Австралії здійснювати перевірку ідентичності. І якщо вони неправильно здійснюють цю перевірку ідентичності, якщо яка-небудь австралійська дитина до п'ятнадцяти років віком буде все-таки допущена цією соціальною мережею до користування, то стягнення тридцять два мільйони австралійських доларів. Нам би ще якось зі штучним інтелектом розібратися, але я, власне, почав це робити, і завтра в Культеатрі буде вистава «ШІ» – штучний інтелект за моєю п'єсою. Там ви зможете все зрозуміти про нього і багато що зрозуміти про себе. Це непогана комедія, вона непогано поставлена і непогано зіграна. Тому поцікавтеся, будь ласка, квитками. Я нагадую, що кошти з наших культурних, культурологічних акцій йдуть на підтримку батальйона «Братства». Зараз батальйон почав збір коштів на системи спостереження за полем бою. Це дуже добре поєднується з радіокерованими мінами, і це нам зараз категорично необхідно. Це системи, які коштують достатньо дорого, тому нам потрібно багато грошей на ці системи. Десь половина суми у нас є, нам доведеться витратити десь три з половиною мільйони гривень на це. Але позаяк «Братство» закриває зараз, ну, не так, щоб дуже велике, але помітну ділянку фронту, І робить це успішно, бере полонених, знищує багатьох цих самих, то такі системи відеоспостереження за полем бою, які виставляються перед позиціями, реагують на рух, дають можливість вчасно реагувати і знову ж таки застосовувати і радіокеровані міни, і стріляти в правильному напрямку, взагалі помічати просочування ворога, вони категорично необхідні і дуже збільшують ефективність. Тому я, браті і сестри, прошу вас про допомогу. Десь от половину цієї суми в три з половиною мільйона гривень нам потрібно добрати достатньо швидко. Ті рахунки, які ви бачите в описі під відео, туди можна жертвувати, адже все, що жертвується зараз на ці рахунки, от піде на купівлю цієї системи. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін покладає одним зі своїх важливих завдань забезпечити повноцінне функціонування мови Булгакова на території України. Не допомагайте йому, не користуйтеся нею.